Просіємо 350 грамів борошна, чайну ложку солі, 20 мл олії і додаємо гарячої води 200 мл. Виливаємо і поступово розмішуємо, замішуємо тісто. Воно липне до рук, ну, лишаємо його на півгодини відпочити, накриваємо кришечкою, плівкою. Далі ділимо тісто на 7 рівних частин і розкатуємо такі палянички. Воно вже не має липнути до рук, ну ви можете підсипати мукою. На гарячу суху пательню кладемо паляничку. Цю паляничку треба два рази обернути. Обсмажуємо з однієї сторони, з другої і ще раз перевертаємо, тоді вона підніметься і всередині роз'єднається для начинки. Далі я беру фарш мікс яловичина і свинина, одне яйце, куркума, паприка, сіль, перець. Можна столову ложку крахмала і борошна, а можна і не додавати, просто добре вибити цей фарш. Формую котлетки з допомогою кришки, ну можна без кришки, просто зробити їх такими плоскими. Далі просто обсмажуємо з двох сторін на пательні. Потім беремо декілька картоплин і нарізаємо їх соломкою. Їх треба посмажити, а ще краще зробити в фритюрі, якщо є фритюр, це як типу картоплю фрі приготуємо. Для начинки я ще візьму помідорки, нарізати кружельцями, цибульку червону і білу ріпчасту я наріжу кільцями. А також зробимо салатик з капусти і моркви. Ну, в якості начинки можна брати другі якісь овочі, листя салату, огірок можна брати, зелень будь-яку, яка вам подобається. Можна робити без картоплі. Замість котлеток можна зробити куряче філе посмажити або сосиску в крайньому випадку можна взяти.
Коли паляничка остигне, з однієї сторони робимо надріз і ставимо туди начинку. В якості соусу я взяла тільки гірчицю. Воно можна майонез, кетчуп, йогурт грецький, сметана, ну все, що вам подобається. І кладемо потрошки цієї начинки всередину і насолоджуємося. Це повноцінний обід, повноцінний корисний обід. Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал.